Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель GWS 18V-10. Постачається вона в кейсі L-Box 136, саме за цим артикулом. Давайте його відкриємо та подивимось, що ж знаходиться всередині. Подивимось на комплект постачання, також приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям і перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши кейс L-Box 136, ми бачимо те, що в ньому є спеціальна вкладинка. Дана вкладинка призначена для того, щоб ви могли за потреби взяти саме цей комплект, а за потреби замінити його на інший та взяти з собою саме той інструмент, котрого потребуєте саме в певний проміжок часу. Отже, перейдемо до комплектації кутової шліфмашини. Звісно, сама вона входить в даний комплект, також до неї у нас йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Присутня серветка, є дуже добрий зарядний пристрій GAL 1880 з силою струму 8 А та системою охолодження. Також у нас присутні два акумуляторні блоки по 5 Ах кожен. Металевий захисний кожух, флянець, гайка незвичайна, а швидкоз'ємна з можливістю зручної фіксації. І, звісно, присутнє додаткове руків'я. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діаметр витратних матеріалів 125 мм, різьба шпинделя М14, максимальна кількість обертів 9000 обертів на хвилину, габарити 358 на 110 мм, вага інструменту 2,1 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самої кутової шліфмашини та розповімо про її переваги. Першою несумнівною перевагою даної кутової шліфмашини буде наявність безщіткового мотору. Як ми всі давно знаємо, безщіткові мотори набагато більш витриваліші у порівнянні з щітковими. У даному випадку кутова шліфмашина з безщітковим мотором GWS 18V-10 прирівнюється до мережевої з потужністю 1 кВт, саме за рахунок надійного мотору. Окрім того, безщіткові мотори не потребують регулярного сервісного обслуговування, адже не мають вугільних щиток, отже немає що замінювати. Дана кутова шліфмашина оснащена ще дуже великою кількістю переваг. Перше – це зручне встановлення металевого захисного кожуху. Ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент для того, щоб відрегулювати чи встановити захисний кожух, чи його зняти. Наступне, несумнівно, приємним буде те, що у нас швидкозатисна гайка, не використовуємо ніякий додатковий інструмент. Додаткове руків'я, котре у нас йде в комплекті, можна встановити як з лівого боку, так і з правого боку. У випадку необхідності можна придбати антивібраційне руків'я в нашому магазині Instrumentarium.ua. З приводу акумуляторних блоків 5 Ах – це Достатня ємкість для кутової шліфмашини чи перфоратора, а у даному випадку у нас таких акумуляторних блоків аж два. І дуже надійний зарядний пристрій з силою струму 8 А. 5 ампер годинний блок він зарядить менше ніж за 40 хвилин. Переходячи до ергономіки даної кутової шліфмашини, можна сміливо сказати, що вона, незважаючи на свою потужність, легко вміщається в одну руку. Це дуже важливо, саме якщо ви працюєте з якимись точними роботами, такими як різка плитки тощо. Незважаючи на те, що безщіткові мотори дуже і дуже витривалі та надійні, а також більш потужні, вони також потребують певних умов експлуатації. І Bosch про це подбав, вам про це переймати, звісно, не треба вже буде. У нас присутні на кутовій шліфмашині спеціальні дуже дрібнодисперсійні металеві сіточки, котрі перешкоджають потраплянню металевої стружки вже до корпусу інструмента. Тобто з обох боків, де у нас іде забір повітря. Далі, якщо ми, наприклад, запустили кутову шліфмашину, вона у нас, наприклад, розрядилася, чи з якихось інших причин ми зняли акумуляторний блок, потім встановили вже заряджений, або зарядили цей, або просто від'єднали і ставили назад, але вона залишилась увімкненою. Спрацює система безпеки, кутова шліфмашина не прийде в робочий стан до тої пори, поки ви не знімете клавішу запуску з автономного режиму та не запустите її знову. Також, як ви бачите, присутня досить швидка зупинка робочої частини. Як висновок, маємо досить компактну, дуже потужну, як для своїх габаритів та ваги, кутову шліфмашину, універсальну, враховуючи свою потужність, і з дуже добре продуманою ергономікою та чудовою комплектацією з надійним зарядним пристроєм та двома акумуляторними блоками. Нагадую вам про те, що дані акумуляторні блоки можна використовувати на цілій серії 18-вольтового професійного електроінструменту від компанії Bosch. Якщо залишились додаткові запитання з приводу цієї кутової шліфмашини чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Ще раз подякував, сподобалось? Підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!